Привіт! Я Дарія, і це проєкт Skin Open Source, в якому ми демократизуємо біотехнології. І сьогодні я розкажу вам, як приготувати агарозу та зарядити в неї зразки. Гель-електрофорез – це метод молекулярної біології, який дозволяє нам розділяти великі молекули. Гель-електрофорез часто використовується для того, щоб розділити ДНК. Оскільки ДНК має негативний заряд, ДНК буде рухатися до аноду. Отже, нам знадобляться баночка для приготування агарози, мірний циліндр, нітрилові рукавички, накінечники для самплера, самплер, харчовий барвник, пробірки на 1,5 мл, або їх ще називають епендорфи, сама агароза, ваги, ложечка, трисацетатний буфер в концентрації 5 грам на літр та малярний скотч. Починаємо з приготування агарози. Перший крок, як завжди, одягаємо нітрилові рукавички. Тепер нам треба правильно приготувати агарозу. Ми беремо 0,4 грами агарози на 40 мл трисацетатного буферу. Тепер додаємо 40 мл трисацетатного буферу. Перемішуємо агарозу до розчинення. У випадку, як з агаром, агарозу треба приготувати у мікрохвильовці для того, щоб усі гранули повністю розчинилися. Не забувайте, коли ми готуємо агарозу в мікрохвильовці, ми завжди трошки привідкриваємо кришку для того, щоб наша баночка не вибухнула у мікрохвильовці. Ми варимо агарозу до повного розчинення, і таким чином ми маємо побачити, що розчин став повністю прозорим. Саме тоді наша агароза готова. Тепер, поки ми чекаємо, щоб агароза охолодилася, ми підготуємо нашу формочку для агарози. Для цього ми беремо формочку, також насправді ви можете використовувати якийсь маленький пластиковий судочок або судочок для мила. В нашому випадку я заклею її малярним скотчем по сторонам, щоб потім було зручно дістати агарозу.
Будьте уважними та ретельно заклеїте, щоб агароза не витікла, поки вона застигає. Тепер ми беремо нашу гребінку, яку, до речі, ви теж можете зробити вдома, просто вирізавши цю форму з пластикової пляшки, наприклад, та вставляємо її у нашу формочку. Тепер, коли агароза трошки охолонула, ми можемо заливати її у форму. Є маленький лайфхак. Якщо ви бачите, що у вас сформувалися бульбашки, і часто вони можуть формуватися саме під гребінкою, ми легенько клацаємо нашим пальцем по гребінці, для того, щоб позбутися їх. Агароза досить швидко застигає, тому нам треба 1-2 хвилини до повного застигання. Тепер, коли наша агароза застигла, ми обережно вертикально дістаємо гребінку, щоб не пошкодити агарозу. Тепер можемо знімати малярний скотч. Обережно дістаньте агарозу та покладіть у більшу форму. Тепер нам необхідно повністю залити агарозу нашим буфером. Він грає роль електроліту. Необхідно, щоб розчин електроліту повністю покривав нашу агарозу. Агароза грає роль молекулярного сита. Це означає, що великі молекули рухаються набагато повільніше за маленькі. Сьогодні замість ДНК ми будемо використовувати харчовий барвник. Ми знаємо, що харчовий барвник містить в собі молекули, і вони так само будуть рухатися від негативного до позитивного. Отже, беремо наш самплер, ви можете використовувати шприц. Одягаємо накінечник та починаємо набирати наші барвники. Декількох крапель буде цілком достатньо, бо чим більше барвника ви будете використовувати, тим гірше ви зможете побачити картину. Тепер ми дуже обережно та ніжно будемо завантажувати наші зразки. Агароза дуже тендітна, її дуже легко пошкодити, навіть пластиковим накінечником. Тому ми притримуємо пальцем наш самплер або наш шприц та повільно заряджаємо зразок. Скидаємо накінечник та беремо наступні кольори. Кожен окремий колір ми заряджаємо у окрему лунку.
Тепер наші зразки готові для того, щоб їх проганяти та інтерпретувати результати. У наступному відео ми до кінця доробимо нашу установку, під'єднаємо її до мережі та зможемо подивитися на результати експерименту. Дякую, що були з нами. Слідкуйте за нашими експериментами в наших соцмережах та приєднуйтесь до біотехнологічної революції.